Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Рай
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про шлях героя, або як він зараз називається, морозний шлях. Як ти можеш побачити, я ще нічого не зробив. Стартанув даний морозний шлях, де основною нагородою є у нас дві душі на Юкімасу і на Гільві. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз розповім, що і як правильно зробити, на мою думку. Отже, друзі, нам дали один безкоштовний ключик. Давайте я ось тут вам покажу. Один безкоштовний ключик нам дали. Це прикольно. Другий безкоштовний ключик є ось тут. Але якщо у вас вистачає ресурсів на одну лише душу, то вам, відповідно, ось цього ключика не потрібно забирати. Тому подивіться уважно, щоб ви лишніх 7 тисяч не витрачали. Далі, на кого з героїв, якщо ви вже надумали, на кого з героїв я б рекомендував забирати душу, якщо у вас є обидва герої? Я б рекомендував забирати на гномку. Тому що Юкімаса, так він, як і любий герой від п'ятизіркової душі, посилиться. А це ДД, і ДД потенціал його збільшиться ще раз. Так? Але все ж таки Гільві, на мою думку, вона більш залежна від душі, тому що їй потрібно багацько статів, а п'ята душа, а там ще чуть-чуть дозбирати і купити десь шосту, так, вона того вартує. Але єдиний, друзі, нюанс. Єдиний нюанс. Нам що потрібно робити? Нам потрібно тренування героїв і масовий призов. Скільки потрібно уламочків? Якщо ми переведемо все в сакрали, то нам потрібно 16,7 сакрала. Тобто 16,7. По факту 16 сакралів і, відповідно, там трішки якихось там 2000 назбирати чимось інакшим, там 2,5 тисячі. Думаю, це вже не так принципово. Скільки балів? 75 250 балів. Далі, яким би шляхом я йшов? Я би, друзі, йшов лівим шляхом. Ось ми стартуємо. Я би йшов лівим шляхом. Половина маленької душі мені цікавіше, чим однозірковий базальт. Тому що корм з реліквій крафтиться з поганих реліквій дуже-дуже багато. Принаймні у мене на аккаунті. Далі ми спускаємось тут. У нас 125 рубінів і 400 енергії. 125 рубінів вигідніше, ніж 400 енергії. По двох причинах. 125 рубінів – це, якщо я не помиляюсь, 406 енергії. Плюс рубіни ми можемо використати, коли нам потрібно. А енергію, відповідно, зразу зачислять нам на аккаунт, і в нас не буде поновлюватись постійно енергія. Тому рубінчики тут вигідніше. Спускаємось ще нижче. Тут, відповідно, можна взяти Руду хаоса, щоб перекувати якісь артефакти. Це також, на мою думку, вигідніше для лайтового аккаунта, аніж епічна книжка. Гліфчики я не беру в розрахунок. Далі ми спускаємось нижче, і в нас є на вибір або середня душа, або 20 оцих сірих монеток. Я би обрав 20 ось цих сірих монеток. Вони цікавіші, чим середня душа. Ось, по факту вони, якщо перевести, давайте ось тут покажу. Якщо перевести в містичний ринок, то ось там і ось там 1000. Тобто за 1000 ми купуємо середню душу і, відповідно, за 1000 ми купуємо 20 екстрактів. Але 20 екстрактів мені цікавіше, враховуючи всі вищі показники, всі вищі нагороди, так, що ми тут забираємо. Але знову ж таки, хочеться вам енергію тут і вже, можете йти правим шляхом. Я би йшов ось так лівим шляхом, ось сюди, далі руда хаосу, далі 20 ось цих сірих монеток, і далі б я йшов до душі гільдії. Але ж давайте ми розберемося, що і як потрібно робити, і чи взагалі щось потрібно робити. Тут ми підходимо до неофіційної інформації, до моїх здогадок. Так? Якщо, наприклад, у вас на аккаунті приблизно така ж сама кількість або менша уламочків, як в мене, беремо в розрахунок тільки сакрали, того, що всі решта уламочки дуже і дуже невигідно відкривати. Ну, можна ще червоні відкрити, там по факту, що з X2, що без X2, шанс, що там, що там дуже мінімальний, що вам щось випаде, так? За сакрали дає саме більше, 4,5 тисячі балів. Якщо у вас уламочки, вам не видно, давайте я вам покажу кількість своїх уламочків. Відповідно, сині невигідно відкривати, темних в мене немає, 10 червоних і 9 сакралів. Що би я робив на вашому місці і що буду робити я? Дивіться, друзі, давайте подумаємо ось так. В останньому інтерв'ю сказали, що тимчасове підземелля буде уже в січні. А вже січень. Це перший нюанс. Другий нюанс. Нам сказали ще в попередньому інтерв'ю, яке було там 2 місяці тому, нам сказали, що нова фракція буде в січні. Перші герої з нової фракції. А перші герої – це не один герой, перші – це декілька героїв. Тому ми можемо логічно допустити таку думку, що будуть перші герої і буде нова колаборація. Ну, це важко назвати колаборацією, це буде якась подія на декількох героїв. Це не офіційна інформація, це мої здогадки. Які, відповідно, можуть бути в тимчасовому підземеллі.
Плюс на яке може бути злиття, може бути якісь інші події, титанічна подія або ще щось. Тобто розробникам вигідно, щоб ви зараз пустили всі уламочки і не могли брати участь в подальших подіях, які зав'язані на уламочках. Ну або, відповідно, розчехляти візу. Ми цей варіант не розглядаємо, бо ми все ж таки free-to-play но граємо в цю гру. Ну, або можливо, ви не free-to-play, но це ваш вибір. Тому, друзі, дивіться, що я буду в себе робити на аккаунті і що рекомендую вам. Так як нас чекають. Давайте скажу за злиття. Це не, знову ж таки, неофіційна інформація, коли нам потрібно чекати злиття. Розробники сказали, що до 13 січня вихідний з клановими турнірами. Тобто ми можемо допустити, що до 13 січня абсолютно ніяких катастрофічно важливих подій в грі не буде. Тому що свята, тому що люди відпочивають, і навіть якщо вони розуміють, що якщо вони запустять якусь подію, то люди просто заб'ють і не будуть брати участь, тому що свята і люди їздять в гості і до своїх родичів, родин, сімей і так далі, і тому подібне, і вони клали на ті активності, так? Тому з 13-го потенційно коли може бути злиття? Потенційно може бути злиття в дві дати: 15 або 22 січня. Нам потрібно вже чекати злиття. Я швидше схильний поставити на 22 січня, тому що, знову ж таки, в січні ще можуть бути якісь там вихідні, ще щось, ще щось. Знову ж таки, розробники про це все знають, тому я ставлю ставочку на 22 січня, і швидше за все це злиття буде на першого героя або одного із перших героїв, відповідно, з нової фракції. Ось сюди заходимо, у нас буде фракція. Нагадаю, що дана фракція буде в греко-римському стилі. Нам показали, можете подивитися стареньке інтерв'ю двохмісячної приблизно давності, там показали одного із героїв, так? Ось. Тому 300 спартанців, от щось туди, отакі будуть у нас герої. Тому я ставлю ставочку на 22 січня плюс-мінус, що десь там буде у нас злиття, тобто друга половина січня у нас буде злиття. Аналогічно, знову ж таки, можу припустити, що так як у нас вони сказали, що буде тимчасове підземелля, то знову ж таки, можливо, вони введуть, а ми знаємо, скільки в тимчасовому. 5 героїв. Головний бос і 4 охоронці. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятися. Тому фактично можуть бути і додаткові герої. Можливо, буде декілька героїв, там 2-3 легендарних, 2-3 епічних, ну, поки що невідомо. Швидше за все, що злиття буде важким. І швидше за все, що вони зроблять його класичним з героїв, для того і герої будуть, відповідно, з нової фракції, щоб добавити там декілька епіків, декілька рарок і в кінці якогось хорошого героя. Можливо, добавлять на злиття саме того героя, якого нам показували. Поки що невідомо. Тому, друзі, от розказав я вам цю всю історію, цю всю ситуацію, ти думаєш, блін, до чого ці всі новини, якщо, відповідно, ми говоримо відосик про морозний шлях.
Я говорю це до того, що ви можете витрачати уламочки, але я би поставив такий мінімум 5 сакральчиків я би залишив на аккаунті, краще 6, але все-таки можете залишити 5, того що у нас ще в запасі приблизно є 2 тижні, і за 2 тижні може якісь там 1-2 сакральчики випасти, а там ще якась активність, можливо, ще якісь уламочки назбираєте. Тому мінімалочку я би поставив в себе на аккаунті 5 уламочків, тобто 4 сакрали я в себе буду відкривати, далі не чіпаю, хоча, враховуючи те, що тут є фірол, якого я дуже хочу собі на аккаунт, я буду відкривати лише 4 сакрали і все. Все решта я буду робити тренування. Але є важливий нюанс. Спершу робите тренування. Уламки відкрити це ось так ось. До речі, сьогодні буде стрімчик, можемо робити відкриття на стрімчику. Так? Буде стрімчик з відкриттям. Що ми робимо? Робимо тренування, тренуємо героїв, тренуємо героїв, тренуємо героїв, кудись доходимо, рахуємо, скільки у нас балів вийшло. Далі, відповідно, рахуємо, скільки нам потрібно, щоб забрати одну або іншу душу. Розуміємо, от там, не знаю, в мене 4 сакрали, дивимось сюди, множимо, дивимось, скільки у нас балів є, і розуміємо, чи вистачить нам чи ні. Якщо не вистачить тренуванням, то, відповідно, ідемо до наших уламків і дивимось по уламках, що ми ще можемо витратити. Сакральчики я би на вашому місці 5 мінімалочка я би залишав. Це такий, знаєте, невичерпний запас на майбутні події. Так, цих 5 сакралів не вистачить, але хоча б вистачить на якусь одну подію. Хоча б вистачить на злиття, так? Вам ще якісь уламочки випадуть, і ви будете не на максимальному мінімуму, ви не викрутите свій аккаунт, а потім почнеться злиття. Наприклад, так, на якогось хорошого героя, ви такі, блін, а що робити? А я витратив все на душу, яка може потенційно випасти вам з уламочка, а може і не випасти. Тому, друзі, я буду робити ось так і всім так рекомендую робити. Напиши в коментарях, чи ти дочекався даного відосика, чи вже все зробив на власний розсуд, і знову ж таки зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.